Усім привіт, з вами Андрій, і сьогодні я вам покажу свою збірку Майнкрафт версії один шість чотири. В даній збірці встановлено двадцять шість модів, які саме зараз ви побачите. Optifine, Forge Mod Loader, ну як же ж без нього, Shaders Mod, Tinker Construct, Backpack, Bibliocraft, Biomes O' Plenty, Dynamic Lines, ось Fossil and Archaeology, Iron Chest, More Pets Mod, Mod Rain Minimap і додаткові встановлення до Tinker Construct. Що ж, переглянемо наш світ. Силочку на скачування цього клієнту я виложу в описаннях під відео. Що ж, ми зайшли в наш світ, і що ми одразу бачимо? Якщо ви знайдете якесь село, ви маєте зустріти там отаку нову хатинку. Е, що це за хатинка і з якого моду, я вам зараз скажу. Мод це Tinker Construct додає різні е, е, кирки, мечі, сокири, різні предмети. Їх можна крафтити. До речі, ще... Ой. Е, добавляє цей мод різні метали в різних світах. Е, наприклад, якщо ви там поставите якийсь мод на Незери або ще там щось, там будуть спавнитися нові руди. В пеклі спавняться, зараз покажу вам. В пеклі спавняться ось ця руда. Ось ці, здається, три руди спавняться в пеклі. Так. Fossil and Archaeology. Що ж він додає? Він додає в наш світ динозаврів. Парк юрського періоду. Різноманітні нові предмети, сети. Ось ви бачите. Їжу для динозаврів. Д Н К, блоки декоративні. Е, і самі блоки, з яких е, можна добувати Д Н К і вирощувати своїх динозаврів. Ось, е, це Tinker Construct, ви бачите тут різноманітні кірки, мечі, щити, луки, все, що хочеш. І Бібліокрафт додає тут різні декоративні предмети. Е, так, що ж у нас тут нового? Тут нічого. Нові яйця спавну. Нові моби в нас є. Бекпаки. Їжа нова, діамантове яблуко. Е, що ж, Iron Chest скрині, до речі, в новій версії додали земляну скриню. Зараз я не знаю, скільки вона вміщає в собі.
Ем... Окей, я ще не, діз... не знаю, що вона взагалі робить. Так, декоративних блоків тут в нас ніяких немає. Е, так. В принципі, вон у нас є ще дерев'яна броня. Ну і ось. Зараз я вам покажу. Ось ви бачите, як ми літаємо. Нова анімація. Як ми йдемо. Ось, дивіться. Як я б'юся. І що ж? І ще такий сюрприз у нас є. Шейдер мод. Встановив я шейдери. Ем. Що ж, що ж не працюють шейдери. Ну окей, я з цим розберуся. І зроблю, викладу вже готову робочу збірочку. Що ж, дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, я буду створювати нові е, клієнти, нові збірочки. Переглядайте, дивіться, буду знімати летсплеї. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був Андрійко. Па-па!